Добрий день, друзі! Я радий вітати вас на каналі науково-виробничої компанії «ЕКОПАРК». Я Соколов Сергій, директор і засновник цієї науково-виробничої компанії, кандидат сільськогосподарських наук, доцент кафедри садово-паркового господарства та екології Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. І друге наше е, відео буде присвячено ґрунтам або субстратам, які ми повинні е, готувати під лохину.
В мене ділянка біля лісу, я впевнений, що ґрунт в мене кислий. Чи можна посадити прямо в нього?
Для того, щоб сказати можна чи не можна, ми повинні з вами е, поняти логіку, в який, е, який ґрунт потрібен самої лохини. Дивіться, лохині потрібен легкий, е, гарно дренований, багатий органікою ґрунт, який має кислу реакцію. Якщо ваші ґрунти відповідають, то можете і посадити. Но, щоб ви розуміли, на дев'яносто дев'ять відсотків більшість ґрунтів не відповідають цим вимогам. Тому ми повинні створювати оптимальні умови для росту і розвитку лохини і позитивної мікорізи. Для цього ми повинні взяти кислий торф, приблизно на кущі до п'ятдесят літрів торфу кислого, пі ейч три чотири, взяти кору або мульчу кори, десь приблизно п'ятдесят літрів, і десь сто-сто двадцять літрів е, е, тирси. Тирса груба, середня, різних фракцій. Це ми все перемішуємо, засипаємо в посадкову яму і даємо десь десять відсотків самої землі, щоб там була глинка, щоб рослини краще елементи живлення там зберігались.
А який максимальний P H допустимий до того, для того, щоб посадити лохину?
Е, як правило, оптимальний P H не три-чотири вже буде, а десь чотири, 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 чотири з половиною. чотири, чотири з половиною. В цей ґрунт ми можемо спокійно садити, от, і рослина буде у нас нормально себе почувати. Тобто ми дали е, трошки ґрунту, все це перемішали, десь десять відсотків від цього об'єму. Перемішали, зробили бугорочок і посадили лохину. Оце будуть оптимальні умови. І ми повинні не забувати, що для всього цього ми повинні багатий е, органікою субстрат повинен бути.
Чи треба кожного сезону підсипати лохину? І чим?
Треба, і ми е, маємо бути готові до цього. Ми повинні заготувати тирсу, торф, кору, щепу, і це дуже важливо, для того, щоб цими матеріалами підсипати. Як правило, органічна складова при закладці поступово розкладається, і ми повинні це компенсувати. Бажано на зиму сан-, е, десь приблизно чотири-п'ять сантиметрів органічною цією частю підсипати. Це може бути або тирса, або щепа, або кора, або торф з цим елементом. Сам торф не бажано, бо він швидко може роздутися. А от з тирсою, з корою він буде краще, е, мульчувати ґрунт. По-перше, це буде захищати зимою від, е, м, морозів сильних і, е, зберіг-, на літом зберігати вологу і, е, елементи живлення.
Чи можна використовувати ялинковий опад замість торфу?
Ялинковий опад, е, це гарний мульчуючий матеріал. Ним можна мульчувати. Але, е, ми б рекомендували використовувати, е, тирсу, щепу, кору і торф або суміші їхні. Чому? Бо коли ви берете ялинковий опад, ви вже наносите шкоду, е, с-, е, лісу. А і плюс ще, е, при закладці він дуже швидко розкладається. Він має об'єм і швидко розкладається. І наша посадкова яма дуже швидко просяде. Тому їм краще мульчувати, якщо у вас є його багато, ви можете взяти і без шкоди для лісу. Ви можете мульчувати ним навколо. І це буде краще, ніж закладати його в посадкову яму.
Замість торфу, да? Тобто ваша відповідь не бажана.
Замість торфу. Не бажано. Краще виспо-, використовувати його замість мульчі.
Як виглядає мікориза і що це взагалі таке?
Е, по своїй природі лохина як культура симбіонтна з грибами. Це так звана мікоріза. Фактично дев'яносто, ну, майже всі сто відсотків ерикоїдних, вони симбіонтні з цією мікорізою. І завдяки мікорізі вони покращують своє живлення різними елементами. І е, мікорізі рослина віддає пластичні речовини, а бере продукти е, живлення. І тому, е, коли ми робимо будь-який субстрат, ми в субстраті передбачаємо те, що він буде е, ну, е, оптимальний для росту і розвитку нашої мікорізи. Побачити її, ну, дуже важко. Дуже багато людей кажуть, я не бачу мікорізи, значить її нема. Це, це дуже дилетантські такі вислови. Бо ця рослина дійсно вона симбіотна з мікорізою. І як ми можемо е, покращити роботу мікорізи? Це дати якусь органічну складову – торф, тирсу, щепу, е, кору. А м, ця мікоріза є в самому торфі, вона в природному торфі знаходиться. Є також штами мікорізи, які ми можемо використовувати для лохини, підливати ними. Е, і це допоможе рослині краще розвиватися і бути більш стійкою до хвороб та е, негативних якихось факторів. Якщо у вас є іще запитання, пишіть їх під цим відео. І запрошуємо вас купляти наші якісні саджанці на е, сайті екопарк крапка ком крапка ю а.